Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашілися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Щедра осінь давно у дорозі і добра принесла, і краси. Ми сьогодні зійшлися на свято, щоб здружилась, як добра сім'я. Свят нам, кажуть, буде дуже багато, як пісень навесні солов'я.
Ой, як гарно! Давайте, друзі, залишимось тут і пограємось. Давайте, давайте! Ой, як гарно навкруги, золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував? Уночі, як Нам ще спиться, ходить, чує, чарівниця, а сама вся в золотому, у намисті дорогому. Як лише чогось торкнеться, вмить те золотом зальється. Хто ж красуня та царівна? Це ж красуня осінь мила, це ж вона позолотила. Ми тобі співати будемо, бо тебе ми справді любимо. Добрий день, добрий час, рада дуже бачить вас. Я осінь чарівна, ясна, єдина наче казочка сама, тримаю хрест у руках, малюю в садках, гаях, малюю всюди, тут і там, щоб догодити любі вам. Я не сама до вас прийшла, трьох братів вам привела.
Звожу я в комори кавуни і помідори, спілі яблука, груші, сливи, цілі гори натруси, і вантажу гарбузи на машини і вози. Йду по гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі і спиться піт, сто турбот і сто робіт. Ходжу я все по садках із торбинкою в руках. А чому, спитаєш ти, бо розносю всім листи. А листиці не прості, все червоні, золоті. Знаю, відгадаєш ти, це від осені листи.
Ходжу я останнім садом, підмітати чистенько гарно. Крапла з неба, дахи і сніг, дощ холодний, перший сніг. Листопад з слідами, як з дерев останнє листя обрива.
Братику, поглянь сюди, ось тут квашені гриби. Братику, праворуч, будь ласка.
Ті грибочки ніби з казки. Теплий дощик народився, Парасолькою накрився, може б в лісу пострибав, якби другу ніжку мав.
Я грибочок боровик, маскуватися я звик. Мусиш ліс ось обійти, щоб мене хоч і знайти, а кому знайти удасться, знай, тому усміхнеться щастя, бо смачнішого нема між грибами усіма.
Я сироїжка біла, ніжна, у різний колір чепурусь, хоч кришечка старі, та проте дуже апетитні.
Я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор, кашкет цяцькований, розовий, а сам стрункий та довгоногий, та я отруйний, пам'ятай, мене побачиш, обминай.
По-нашому я печериця, а по-французьки шампіньйон. Хоч куца нога, блідолиця, але витримую фасон. Мене шукайте на світанні у лісі, поля, у садку. Ми опеньки ніжні й тоненькі, шиї мов цівки, круглі голівки, а як більше підростаємо, парасольки розкриваємо.
Ми опеньки лісові, проростаємо у траві, любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ.
Я пирій, пирій невмирущий, виростаю всюди, де захочу. Я у полі, у городі, у саду, і не дам зібрати вам врожай. Я пирій, я найголовніший, так і знай. А зараз зустрічайте повелителя семи непропаних полів, запущених садів, повелителя Неораної країни бур'янів, мій товариш незрівнянний Будяк.
Хто не знає Будяка, в мене шапка ось яка. Хто мене захоче зірвать, зразу же пошкодує, бо колючок моїх гострих покоштує. Я і воїн, я і цар, бур'янів я всіх магнат.
Злющий Будяк та його прислужник пирій налетіли, мої улюблені фарби позабирали, тому я стала такою сірою та убогою. Не плач, осінь, жовтими листочками, нашими таночками ми розважимо тебе.
Мої любі, дякую вам за те, що повернули мені моє святкове вбрання та мій чарівний настрій. А завтра цю пригоду запрошую всіх на ярмарок.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошу, гуртом поодинці, на вас тут чекають чудові гостинці.
Мерщій на ярмарок, всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте. На нашому ярмарку повно овочів і фруктів.
Ось і я. Привіт, громадо, і тобі я, сестро, радий. Осінь — це моя пора, і приємно показати і дорослим, і малятам, я вродився на ура. Ось і я, славний щедрий урожай. Дорогі друзі, подивіться, яке багато я приніс. Червоні помідори, смарагдові огірочки, білозубий часник, туга, соковита капуста, всі ці дарунки літочка, що ростила мене, та осінь, що зібрала мене. Ціле літо я ріс у полях, з кожним днем набираючи сил. Слава дуже робочим рукам, що мене для достатку зростило.
Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така, я й цілюща, кожен знає, від хвороби захищає.
Купуйте, куштуйте усі бараболю, варіте і смажте з сіллю і без солі. 100 страв господиня з картоплі готує, картопля, як хліб, вона всіх нагодує.
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні, їжте, дякуйте мені.
На городі молода, пишні коси розпліта, і в зеленої хустинки золоті хова зернинки.
А он, дивись, гарбуз іде зі своєю донечкою, морквинкою. Я гарбуз, я ваша радість, бо насіннячко смачне, а яка із мене кашка, словом люблять всі мене. Щиро, друзі, вас вітаю, я схвильований до краю, хочу донечку морквинку заміж видати.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платячко яскраве. Я смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає.
А щоб вибрати тобі доброго чоловіка, скликав зі своєї городньої держави наречених. Вибирай сама.
Ну, а ми, ми ж огірки, гарбузові сини й дочки. Нас нестиглими прозвали древні греки, бо вважали, що коли ми достигали, то смаку вже не мали.
Я патисон, брат гарбуза, та не те моє ім'я. Та французів я пиріжком живу весь вік.
Місяць не один мине, поки виростеш мене, вимахаю я турботи з араві весь компот.
Помідорів родовід я продовжу як слід. Я бузкові ношу шати, можу жовті одягати. Продагасте, мов яйце, веди мене джерельце. Бо синові справжній пан, тут не всі баклажан.
Хоч ми не стрункі і на зріст невисокі, та маєм червоні гладесенькі щоки. Ми сіньори помідори, ми з Італії прийшли, там і назву нам дали.
Подивись, які ми годі, яблуками трохи годі, от чому назвали ми яблуко золотим.
Живу біля сонця в далекій країні, та серцем з тобою, кохане, єдине. Сидиш край віконця і мрієш, я знаю, і журишся, мила, бо сонце сідає.
Пейзаж у них видатний, бо такий зелений, і замок найкращий буде вам у мене. Дуже я кохаю, зізнаюся у вам, і своїм суперникам я вас не віддам.
Геть із ярмарки!
Я наречений, я буду змагатись.
Ти хочеш змагань? Змагайся зі мною. Дуель буде справжній, готуйся до бою.
Ну що ж, можна і весілля святкувати. Усі зібрались в нашій залі, вітаю всіх на карнавалі. Осінній вітер забарився, на бал бешкетник не з'явився.
Не треба ображатися на мене. У лісі я загрався з листям клену і геть забув, що ждуть мене на святі. Уклінно прошу, вибачте, малята. Мені чарівна осінь наказала, щоб я розважив гостей карнавалу. Люблю я ігри, танці, сміх, дарунки я приніс для діточок малих. Запрошую вас в коло стати і разом пісню друзів заспівати.
Дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я
Долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Ой, дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Час мені уже прощатись, треба далі відправлятись. З вами весело співати, танцювати. Буде тепер мені що пригадати.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти остання ласка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, як красиво осінь, буду я співати.
Весь колектив першого В класу бажає вам гарної золотої осені. Ми бажаємо вам, щоб на ваших столах був завжди достаток, вам було що продавати і було за що купувати. Вас зі святом і з канікулами вас. З понеділка у нас канікули. Я вам дуже вдячна за діток ваших, що вони у нас такі артистичні. Велике-велике спасибі за те, що показали нас як з найкращої сторони, що ми вміємо не лише навчатися, розв'язувати приклади, писати слова під диктовку, а ми вміємо показувати ось такі свята. Вам велике дякую, батьки, за організацію цього свята, що ви, ну, допомогли костюми придбати, допомогли вивчити віршики мені, тому що ви розумієте, що весь час навчання, навчання, менше часу на такі свята. Вас зі святом і веселих, гарних вам канікул.